Всім привіт! На календарі 23 квітня. Що ми робимо в полі? Ми не тільки культивуємо, ми робимо предпосівну культивацію. І будемо слідом сіяти. Зараз я приїхав з іншого поля, ну не з нашого, коротше, кардан на дорогу знімаю про всяк випадок, хоча він в нас укорочений, тому що перший раз моє знайомство з карданом і їздою по, ну, чи канавах, чи спусках, як правильно сказати, було тим, що крестовинка репнула, тому що кардан, трактор спустився вниз, сівалка якось пішла і, ну, коротше, зусилля, кардан повністю зложився і хоча б нічого не наробила, крестовинка тріснула. Після того, навіть якщо переїхати десь там поряд, я про всяк випадок, коротше, знімаю. Сіяти будемо. Ну, зараз насіння привезуть, ще нема. Покажу. Сіяти ми будемо тут, де минулого року був ячмінь. Була тут минулого року дисковка, і весною також дискували. А тепер культивація і слідом сівалка. Культивація не глибока. Так, і в попередніх відео я показував. Ну, але там було по оранки культивація. Тобто ось така, можна сказати, не глибока. Ну, волога хоча б ось ще є. Тут наблюдається. На рахунок вологи на зернових. В одному з минулих відео я проїжджав мимо. Ще досі видно міжряддя не застелене. Я не зупинявся, але Ваня казав, коротше, він дивився, повністю в сухому сидить. Пшениця, ну і ячмінь також. І через те навіть міжряддя ще не закрите. Тут, де от там дисковка була, ну де не сіяно, коротше, ще волога є, а там її нема. Сподіваємось на дощики, тому що вкинули там і добрива по зерновим.
Так, ну тут щось треба глибоченько ритися, але волога є. Так, ну все, коротше. Ставлю кардан, чекаю посівмат. Подивимось, залишимо, можливо, так як сіяли на попередньому полі 4,3 штуки на 1 метр. Це щось там чи десь в районі 61 тисячі, здається, я не рахував. Ну, виставляли 4,3 на метр. Ну що ж, на рахунок скидачів. Ваня, он продивляється. Ну, коротше, насіння приблизно фракція однакова, то скидачі залишили так, як були на попередньому полі. Коротше. Зараз Ваня продивився, здається, все нормально. Ну що? Нормально чи?
Последнее, що показує?
Да, що? Ну що сіє, показує. А що таке?
Чуть-чуть много.
А, двойників багато, треба трошки меншить. Так, до речі, насіння Сантос так і не зняв, як засипали в сівалку. Десь 10 кілограмів, там 10 з копійками мішок важить. Посівна одиниця. Зараз. Ось. Коротше, ось він. Ну що ж, відбив загінку вже, по ту сторону край обсіяв. Обсіваю цю сторону по краю. Ну як цю сторону, правильно виразитись, частину краю невеличку, тому що закультивована поки що не велика площа. От. Бугор не видно. Ну, коротше, я не знаю, метрів, можливо, там десь 200 є, нема. Навіть не до цих стовпів виходить край. Культивація йде сюди. Гони, не знаю, якісь довгі. Чи то здалось, поки відбивав. Вийшли, зазвичай сіялось все ось так от, як була дисковка. Тут був ячмінь так посіяний, змінили кут, гони стали довші, але не знаю наскільки можна зараз заради цікавості Просто поміряти, поки буду йти в ту сторону. До речі, забув сказати, мішок якраз вліз в банку. У нас, ну, в банку по мішку влізло. От, я показував, банка була, ну, банка вийшла повна. Тобто один мішок, одна банка повна. Датчик четвертий не хоче, коротше, оживати. Де він ось? Другий ожив було, і другий відригнув. Потім ожив, а четвертий щось, коротше, не хоче. Треба, напевно, все ж таки буде його подзвонити, замовити та замінити все ж таки. Я думаю, проблема ось тут. Якщо волога попадає. Ну, тут, в принципі, волога є, маркер вигортає. Ну, але сіємо в сантиметрах не знаю наскільки, але сошники добряче залазять в землю, тому що треба покласти його у вологу. Будуть ті дощі чи не будуть, хто його знає. Ну що ж, Ваня мене підмінив. Трошки відпочину там, чайку поп'ю. Працюємо четвертою повишеною, десь 8 там з половиною кілометрів на годину виходить швидкість. П'ятою ще не пробував, ну, повишеною маю на увазі, але я думаю, в принципі, можна і пробувати, буде нормально. Тобто трактор іде рівненько, не стрибає, в кабіні сидіти можна нормально. На попередньому полі була п'ята понижена, десь 7,5 км на годину. І все одно трактор і сівалка стрибали. Щось, напевно, природа трошки з'їхала з глузду. Тільки но ще світило сонце, ну вже, правда, вечір. Але ж пішов дощ, не знаю, на відео видно, не видно, як пилюку погнало. І дощик щось такий, ну, на відео вряд чи буде видно його добре. Але такий пустився хороший. Зараз всі вікна тільки позасирає, я думаю, на тракторі, а ефекту від доща навряд чи якогось буде.
Ну що ж, на вечір погода вже заспокоїлась зі своїм дощиком, вітерцем. На даний момент вже майже 8 година вечора. Починає темніти, думаю, роботу на сьогодні будемо вже завершувати. А завтра ранком вже будемо продовжувати працювати.